Податківці та обласна влада від участі в ефірі програми «Суть речей» відмовилися. Тому підприємці могли лише скаржитись, але роз'яснення нового закону про податки так і не отримали.
Повірте мені, що всі підприємці готові платити податки, готові працювати чесно з державою, тільки це повинно так відбуватися в взаємно якомусь вигідному форматі, щоб це не так нас не придушило, щоб не було вигідно працювати.
Це головна думка, яку бізнесмени хотіли донести до влади та громадськості. Вони готові платити, лише б механізм сплати був прозорий та відповідав прибутку підприємців. Валерій Бордіян каже, що всі громадські слухання в податковій адміністрації за участю підприємців, які відбувалися напередодні ухвалення нової редакції податкового кодексу, виявилися пустопорожніми розмовами.
Те предложения, которые вносили предприниматели, особенно практики предпринимателей, они не нашли свое место отражения. Потому что там все-таки прослеживалась такая мысль, что предприниматель — это, грубо, злодей, который утаивает свои доходы, и надо всеми способами как-то перекрыть вот это вот.
Після підписання нового кодексу у Верховній Раді підприємці прогнозують дві речі – закриття малого бізнесу або його повну тінізацію.
Невыгодно будет заниматься просто этим бизнесом, и просто будут сдавать документы, или вообще покидать этот бизнес, или уходить в тень.
И страну тоже, в том числе.
И получается, что опять государство не получит того эффекта, который оно хотело и видеть. Но мне прежде всего волнует положение людей, потому что рабочих мест в городе нет.
Остання надія підприємців – 22 листопада, день, коли новий податковий кодекс має підписати президент. Представники малого та середнього бізнесу сподіваються, що це не відбудеться, і їх прохання та зауваження все ж таки будуть почуті у стінах парламенту. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.